Бажаю здоров'я.
Вільно, сідай.
Збройні сили зараз це те, що тримає націю, тримає нашу незалежність, тримає наше майбутнє. І заради цього ви тут, заради цього ви йдете в бій, заради цього проливається кров, на жаль, все це заради майбутнього. Напередодні Дня Збройних сил України українське суспільство черговий раз демонструє, що армія – це армія народу.
За особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі, високий професіоналізм та з Дня Збройних сил України наказую.
Поздоровляю. Є снаряд. Поздоровляю. Поздоровляю. Бажаю успіху. Який на цьому тижні буде святкувати весь український народ. Бажаю здоров'я, бажаю, щоб нагороди, які ви отримали і будете отримувати, були не тільки символом мужності і стійкості, але щоб ці нагороди здобувалися менше в боях і більше за інші заслуги.
Згідно наказу міністра оборони України, нагороджуються кращі офіцери, кращі військовослужбовці Збройних сил України за весомий внесок в захист батьківщини. Заступник міністра оборони і з його рук будуть вручені ці нагороди.
За особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі, високий професіоналізм та з нагоди Дня Збройних сил України наказую. Возного Олександра Вікторовича.
Поздоровляю.
Яндульського Сергія Юрійовича.
Товариш заступник міністра оборони, старший лейтенант Яндульський, за вашим наказом прибув.
Поздоровляю,
Служу українському народу.
Народ поважає Збройні Сили України, народ підтримує Збройні Сили України, і Збройні Сили – це частина українського народу. Я впевнений, що ви про це пам'ятаєте, що ви гідно носите форму, і те, що ваша служба відзначена нагородами, переконує в тому, що наша армія робить все можливе, щоб захистити державу, захистити наш народ. З святом, з Днем Збройних сил, бажаю мирного неба, бажаю успіхів вашій нелегкій службі.
По-перше, це для мене несподівано. А от. По-друге, ми м, виконуємо свій обов'язок перед батьківщиною. От. І я вважаю, що помимо мене е, є дуже багато хлопців, які достойні цієї награди. А, Ми виконуємо тільки свій обов'язок.